Малята, я вас вітаю. Сьогодні у нас в гостях казка про зайчика, який боявся темряви.
У лісі серед зелених дерев і пухнастих кущів жив маленький зайчик на ім'я Хвостик. Удень він стрибав по галявинах, грався з метеликами і їв солодку моркву. Але як тільки сонце сідало і небо темніло, зайчик тремтів. «Мамо, не вимикай світло», – благав він щовечора. «А що тобі лякає, мій малюк?» – лагідно питала мама. «Темрява, вона ховає монстрів. А ще я не бачу, що навколо. Мені здається, що хтось під ліжком шурхотить». Мама обіймала його лапками, гладила по вушках і шепотіла. «Темрява – це просто ніч. Вона така ж, як день, тільки тиха і спокійна. Але я знаю одного, хто допоможе тобі не боятися». «Хто?» – здивувався зайчик. «Сонячний промінчик. Він залишає частинку себе, нічний ліхтарик, щоб тобі було не страшно». Увечері, коли знову насувалася ніч, зайчик почув легке дзижчання. Біля його віконечка спустився маленький вогник. «Привіт, я ліхтарик. Я світло, яке не спить уночі. Я покажу тобі, що в темряві немає нічого страшного, якщо придивитися». Зайчик узяв ліхтарика за лапку, ну майже, і вони разом рушили до шафи, під ліжко, до куточка з іграшками. Світло освітило все знайоме. Ой, то це ж не монстр, а мій плюшевий ведмедик. А тут м'ячик, що загубився, а не страшне око, і кущ під вікном. Це просто кущ, що шелестить від вітру. Коли зайчик повернувся в ліжечко, він усміхався. Темрява не страшна, вона просто нічна ковдра для лісу. З того часу ліхтарик щоночі прилітав до зайчика, поки той зовсім не забув, що колись боявся темряви. А вранці він казав мамі: «Темрява – це час для сну, а не страху. А монстри – то просто іграшки, які чекають, щоб з ними гралися вдень». І знову стрибав по галявині, щасливий, сміливий і трохи мудріший.
Малята, ми прослухали казку, і зайчик хоче сказати, що він більше не буде боятися темряви. До побачення, до нових зустріч!